Привіт усім на каналі Мета_Мільйон. Якщо ви шукаєте способи покращити свої англійські мовні навички в бізнес-середовищі, то ви потрапили за адресою. Мене звати Яна Козаченко, і сьогодні ми зануримося у світ бізнес small talk. Лише подумайте, скільки можливостей можна відкрити, маючи лише кілька фраз у запасі. Ну що, готові з'ясувати? Small talk перед зустріччю або на бізнес-конференції – це ваш шанс засяяти. Але як тримати розмову легкою та продуктивною? Ось кілька лайфхаків. Порада номер один. Розпочинайте з універсальних тем. How have you been finding the conference so far? Це не лише буде найкращим проявом вашого інтересу, але й дасть співрозмовнику можливість поділитися власним враженням. Порада номер два. Переходьте до конкретики, але делікатно. I'm curious, what projects are you currently working on? Це запитання відкриває двері для професійного обміну та можливої співпраці. You never know. Порада номер три. Знайдіть спільні інтереси. I heard you mentioned e-services, and I've been involved in something similar. What's your take on it? Спільні інтереси можуть створити міцний фундамент для тривалих професійних відносин. Порада номер чотири. Не бійтеся висловлювати компліменти. I was impressed by your recent article on e-commerce. Could you share more about your research? Щирі компліменти можуть покращити настрій та поглибити розмову. Порада номер п'ять. Завершити на позитивній ноті. It's been great chatting with you. Would you be interested in exchanging contact information to continue our conversation? Це ввічливий та ефективний спосіб підтримати зв'язок. Ну а зараз барабанний дріб! <laughs> Цього ви не знайдете у інших доступних відео про small talk. Щоб стати справжнім гуру small talk, візьміть до уваги усе, про що я розповім далі. Наші друзі C E O поділилися з нами лайфхаками ведення small talk, які полягають у наступному. Якщо ви хочете почути більше про певну тему, скажіть «Oh, really? Tell me more about it». Якщо ви хочете відреагувати позитивно на коментар, скажіть «What a joy! What an adventure! What an experience! What was it like for you?» Якщо ви хочете поглянути на ситуацію з іншого боку, скажіть «On the other hand, what are your views on» і додайте тему. Якщо ви хочете розширити тему обговорення, просто скажіть «Along that same line, do you» і додайте ваше запитання «Why?».
Якщо ви не згідні з співрозмовником, скажіть "What makes you think so?" Якщо ви хочете прояснити почуте, скажіть "Do you mean" і уточніть by saying і уточніть, що він каже. Якщо ви хочете продемонструвати співчуття, скажіть "I'm sorry. It must be hard. It must be stressful. It must be painful." Якщо вас цікавить бачення співрозмовником майбутнього, запитайте "Seriously? What do you think will happen next?" І якщо ви хочете підтримати схожість думок, позиції зі співрозмовником, скажіть "Really? Same here. What a coincidence! What did you do next?" Якщо ви покликаєтеся на попередній досвід, скажіть "That reminds me of" і додайте те, що було схоже зі сказаним. Пам'ятайте, ключ до успішного small talk у бізнес-середовищі – це бути уважним, відкритим і щирим. Не забудьте підписатися на канал Мета_Мільйон, щоб не пропустити більше корисних порад з англійської мови. Разом ми зробимо ваш шлях до успіху цікавим і легшим. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours.